О,
Привіт.
ну, привіт. Будемо розмовляти українською мовою, да? Давай порозмовляємо.
Пропонуй тему.
Звідки?
Не чую.
Звідки ти?
Ти от чавкаєш, розумієш, і це от за твоїм цим роботою щ- щелеп.
Добре. Зараз, зараз.
Угу.
Звідки?
Я з України, а ти?
Та я поняв, що ти з України. Звідки конкретно?
Моло- Молодець.
Город.
З Києва.
Город який? М. Я був там.
А ти звідки?
Мені подобається. Донецька?
Угу. Ну, бач, теж з України, бачив чудово.
Так. Ну, ну вже не Україна, вже Росія.
Ні, ти помиляєшся.
Як я помиляюся, якщо я розплачуюсь, розплачуюсь рублями.
Ну так. Ну дивися, коли от в сорок першому році там були німці і розплачувалися рейхсмарками, це що була Німеччина, Донецьк?
На той момент так.
Угу. А я думав, що тоді на той момент вони були в окупації просто.
А, ну, добре. Ми в окупації розплачуємося рублями.
Ну, так і зараз, да, в окупації.
Якось так. Якось так.
Ну, розповідай про своє життя при окупантах.
А що мені розповідати? Я, я зараз знаходжусь, знаходжусь в Росії.
А чому ти залишив місто Донецьк? Чого втік?
Ну, ви ж там знаєте, на Україні там, що там є, какають в пакетики, води нема. Ну, срать в пакетики, де і ще й де і води нема.
А для чого ти матюкаєшся?
Ну, щоб ти поняв усю сущність.
Я це чудово все розумію без матюків.
Добре, зачем, ну, навіщо мені какати в пакетики і не мати права на воду?
Ну, т- із солідарності зі своїми співгромадянами е, в- вільної ДНРії.
Ні.
Я же свободный человек, да?
Не впевнений.
Свободный.
А в чому, в чому заключається твоя свобода?
Я делаю то, что хочу.
Та ти що?
Ну да.
Мгм. Зараз можеш вийти з плакатиком, де написано «Нет війні», і тобі нічого за це не буде?
Не, ну за это будет, конечно. Ну я ж этого, я ж не...
Мгм. Значить, це...
Подожди, подожди.
З- Значить, значить, ти вже не вільна людина, виходить, якщо ти не маєш права вільно висловити свою громадянську позицію.
<clears throat> Не, ну я, я это не собираюсь делать. Мне как бы, ну, на это нет, нет, нет внимания.
Що? Ні, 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 як це нема? Є? Чому ж Донецьк сидить зараз без, без води і в пакетики ходять?
Это их выбор, они могут переехать. Они могут переехать как в Украину, так могут переехать в Россию, так могут переехать в любую другую страну.
Скажи мені, а чому вони, чого вони от раніше не переїжджали, там, наприклад, до чотирнадцятого року не переїжджали?
Это их. Ну, потому что была Украина, была стабильность.
Так. А що в чотирнадцятому році сталося? Куди поділась стабільність?
Случился гражданский переворот.
Який?
Гражданский переворот.
Дуже цікаво. Е, можеш в деталях розказати?
Ну, в Украине был Майдан, а в Донецке была русификация.
Русифікація в Донецьку. От з цього моменту давай ще більш детальніше. Русифікація Донецька. Давай. Цікаво, давай, по пунктам.
По пунктам. <clears throat> У вас была европизация, а у нас была русификация. Ну, что еще по пунктам говорить?
Ну і в чому, в чому це проявлялась русифікація?
Власть менялась.
Що, що значить влада мінялась і в чому тут виражається русифікація?
Ну, вашу власть не захотели, захотели российскую.
От, от, от знаєш, от важко з, з не зовсім розумними людьми розмовляти.
Да, при чем тут я не, неразумный? Я тебе рассказываю, как это было на самом деле. Я ни в коем случае не поддерживаю никакую из сторон, чтобы ты понимал. Ни русскую, ни украинскую. Потому что я поддерживаю немножко другие интересы в жизни. Ну, так, чтобы ты понимал.
Ну, та зразу, та ж, я ж бачу, по- пожерти, випити пивка.
Я вообще... Ну, это, это мое людское, короче. А вообще я, я ученый. Не буду говорить, в какой сфере, но...
Та-да, але в якій да сфері я не скажу, дійсно. Астроном. <laughs> Ні, це ж гастроном, во, буде правильно, да. <laughs>
Можешь так, можешь так. Можешь так.
Та, я... Ти такий вчений, слухай, да, до двох речень зв'язати не може, <laughs> воно вчений.
Не, мо- <laughs> ты можешь думать, что хочешь. Ну, правда, ну, можешь думать.
Ой-ой-ой. Слухай, а ну вчений, е, дуже цікаво, це таке, скажімо, шкільна програма. Скільки три в кубі буде?
Три в кубе. Ну, это, наверное, три умножить на три, правильно?
Ну, скільки відповідь, дай, будь ласка.
девять.
Ти знаєш, найвищої категорії професор. <laughs>
Не, подожди, стоп, стоп, стоп. Я сейчас пьяный, подожди. три на три это девять. И девять умножить на три это двадцать семь. двадцать семь получается.
Точно? Ти куди? Слухаю вас.
Я вас слухаю.
Звідки ви? Давайте знайомитись.
Давайте. И, и, из села Анциферова,
Цікаво дуже.
Новгородской области.
Мгм. А на Росії є села, да? Я думав, там деревні.
А у нас веселые деревни и поселки.
Угу. Є посілки. Це чудово. І що ж у вас...
А какая, а чем село, а чем село от деревни отличается?
ш- А?
Расскажи мне, старому дураку.
Ознайомитись потім. Ви ж не для цього сюди прийшли, в Україну включили. Ви щось, певно, хотіли більш глобально поговорити, можливо.
Нет, просто послушать, о чем беседуют украинцы.
Ну як? Ну, це, розумієте, щоб послухати, про що розмовляють українці, то вам треба приєднатись до розмови вже двох українців.
О чем? О чем? О, о, о чем, о чем вы в основном беседуете?
<clears throat> Якщо, якщо ви включили, навмисно поставили Україну, то відповідно у вас, певно, якісь питання є до українців.
Что тут послушать, послушать, о чем говорят украинцы.
Ну, хоч яку, на яку тему. Якщо ви хочете знати, що говорять про Росію, то нічого хорошого я вам зразу скажу.
На любую, на любую. О России-то?
Так.
Или про Россию?
Про Росію і її мешканців.
Вы не, вы не, ну, стойте, вы не можете ничего хорошего сказать про Россию.
Так. Українців ніхто нічого не може сказати доброго про Росію.
Почему? Чего вы так взяли?
А як ви вважаєте?
Что?
А як ви думаєте, чому не хочуть говорити про Росію добре?
Слушайте, ну разумные люди, наверное, в чат-рулетках не сидят.
Бо по- поки що вона існує. Знаєш, ми будемо говорити про вас добре вже на помінках. <laughs>
Ай, да, очень смешно. А вы не думаете, а вы не дум- а вы не думаете, что, а вы не думаете, что может быть всё на, а вы не думаете, что все может быть наоборот?
Так, гарний жарт. От тільки що, от тільки що мені от зараз на думку спав, не треба мене перебивати. Ні.
Вам не кажется?
Ні.
Почему? Как это нет?
Не здається. Мені коли здається, я хрещусь, на відміну від вас.
А, серьезно?
А чому?
А какой, а какой церкви ты крестишься-то?
А чому? А чому? А чому? Не може бути, бо дивись. Беремо на прикладі, наприклад, була от Російська імперія. Нема. Потім що там було? Ер Ес Еф Ес Ер. Нема. Російська Федерація незабаром теж не буде. І це буде прекрасно, да.
Серьезно? Бля, слушай, а, Укра... а у- ты не думаешь, что наоборот Украины не будет?
А Україна була, є і буде. От що саме цікаве.
С какого времени она, а с какого времени она была-то?
Так.
Что ты ржешь? Ну-ка расскажи-ка, с какого?
Ну, чо, чо, чого ти матюкаєшся? Не матюкайся.
С, ри- с римских, с римских времен, наверное, да?
Не матюкайся. Я не знаю, що ти читав, які там книжки, що ж.
Да?
Я буду займатися твоєю освітою. Ти хочеш отримати від мене курс уроків з історії України, то це ця послуга платна.
Нет, я хочу от тебя услышать. Конечно, мне просто интересно. Всегда была и, вс- и так всегда будет, да?
Якщо тобі цікаво, дивись, коли, якщо тобі цікаво, записуєшся на курси із, з історії України і вивчаєш.
Да, я себе. Слушай, на курсе. Да, откуда у вас вот эти влажные мечты ваши? Вот скажи мне, пожалуйста, откуда они у вас, вот эти вот?
Ш- наші во- Та що ж, чого ти матюкаєшся? Чого ти матюкаєшся? Дивись, я буду виключати звук. Наші, дійсно, слухай, я теж от за- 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 замислився. Наші мрії, щоб ви пішли вчитись. Якщо ж ти саме не хочеш вивчитись, то я тебе ні, ніяким цим. Ну, я тобі поп- намалюю х- з зеленкою хреста, питань нема. Давай тебе навіть відспіваємо. По- Покійся в залізобетоні, склобетоні, щоб жив ти разом з Путіном і Кобзоном. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
Кого?
Ты ту куда спрятал?
Кого?
Ну ту.
В столе там.
А, а что не в холодильнике?
Ну, в столе.
Я вам не заважаю?
Ні, все добре.
Це чудово.
Добре, добре, я б сказав.
Да звідки ви?
Москва, Росія, а ви?
Я з Києва.
Ну, непогано.
Звісно.
Про що тут спілкуєтеся?
Про російсько-українські взаємовідносини.
Ну, як, я, як ви вважаєте, які вони?
Чудові.
Чудові. Чому?
Ну як чому? Прекрасно. Горить Росія, палає Н П З.
Нічого собі. Звідки у вас така інформація?
Угу. З ваших джерел. З засобів масової інформації.
А не з Укра... А не з українських СМІ?
Ви знаєте, є така чудова штука інтернет. І наші, наші, скажімо так, кореспонденти на місцях все публікують одразу, майже в прямому, скажімо так, етері.
Ніч.
Особливо мешканці міста Орьол гарно сьогодні опублікували роботу нашої ракети «Фламінго».
Тобто зараз...
Прекрасно.
Постривайте, постривайте, я зараз трішечки не розумію.
Не розумієте.
Тобто у російських СМІ присутні ваші кореспонденти?
Ну, звісно, а як же ж.
Mm-hmm.
Кореспонденти на місцях, позаштатні. Я скажу, навіть вони, знаєте, так, настільки віддаються віддано своїй справі, що навіть за це не хочуть отримувати винагороду. Просто безкоштовно працюють.
Цікаво.
Так, саме так.
А що, а що це таке ракета «Фламінго»? Звідки вона?
Це чудова українська розробка.
А де таке виробництво? Можете мені?
А от зараз я вам, представнику країни ворога, буду розповідати, де знаходиться виробництво. Звісно, що ні.
Ні, ну, ну мені цікаво, виробник хоча б.
Ну, цікаво, будь ласка, Google в допомогу, або Яндекс, що там у вас.
Ну, а ви знаєте, який вчений це зробив цю ракету?
А ви знаєте, що я буду, не буду вам цю інформацію розповідати?
Ну, постривайте, ви зараз мені кажете, що там ракета українська, «Фламінго», там.
Саме так, саме так. Хто це, що це?
Ну, це... Де? Оце у вас ззаді, ззаді вас?
Ні, оце тільки що біля вас підходило.
Ну, мне кажется, больше вы похожи.
Ну, це...
Позаду мене це портрет героя України Степана Андрійовича Бандери.
Це, ну, це, це особиста ваша справа, я вас попрошу не чіпати а, інших людей, які а, ну, в мене в камері з'являються.
Кого? У вас в камері? Ви в камері зараз знаходитесь?
Ну, звісно.
Я цікаво. Да, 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 да.
Звісно, звісно.
І звідки вас до Московії занесло?
Тобто, не розумію ваше запитання, звідки вас Донецьк?
Ну, тобто. Ну, тобто, ви ж понаїхали десь, лімі, ліміта до Московії ж понаїхала.
Нічого собі, ви знаєте таке слово ліміта?
Ну а як же, хто ж його не знає?
М, Цікаво, цікаво.
Та.
Та ні, я...
Москва, як кажуть, Москва не гумова, всі не влізуть, але бачу, ви якось так пролізли.
Ні, чому? Я з Одінцова, мешканець, народився.
Ні, я не, я не заперечую, що ви в Одінцово зараз знаходитесь.
Ні, я і мер, ну, я то ти народився.
Народились в Одінцово, як цікаво, слухайте.
Ну, звісно.
Та,
А що, а що таке?
та ні, нічого абсолютно. От цікаво, що для чого брехати, от я не можу зрозуміти. Ну, ну, то, то що ж, ж нічого тут же не вдієш.
Ну, а з, з... Я вас не розумію, для чого брехати, а що тут такого?
Абсолютно, я спитав, звідки ви переїхали до Москви? До Одінцова.
Я вам кажу, що я тут народився.
Питань нема.
В чому річ?
Абсолютно ні в чому.
Ну. Ну, ви ж взяли звідки ці, ці думки, що я там брешу чи що, де щось.
А де так гарно вивчили українську?
Ну, вивчав. У Москві багато, ну, у Москві багато інститутів, де можна вивчити е, різноманітніші мови.
Ну, якщо не секрет, де? Е, будь ласка, назвіть мені два, де можна вивчити українську.
Навіщо? Є Google.
Ці- Цікаво. Цікаво, я от пораджу своїм знайомим, які от теж хочуть вивчити, не можуть знайти.
Є Google. Є, є Google. Є Google.
Ну так, будь ласка, підкажіть, ви ж закінчили, вам ж не важко підказати, правда?
Ну, чому, чому я повинен а, вам відповідати на ваше запитання, там, де можна вивчити, коли я вас запитав про ракету, хто її придумав, вашу там фламінго, так?
Ну, бо ракета це с- секретна це зброя, а мову вивчити я не думаю, що це великий секрет.
Чому ні?
Угу. Настільки секретно, це настільки секретно, що ви не будете казати, ну ні, то ні, питань нема.
Чому ви так вважаєте, що це не є секрет? Ну, я не хочу вам відповідати на це запитання, я кажу.
Не хочете, не хочете. Так а для чого тоді взагалі в чат-рулетку вийшли?
Поспілкуватися з суспільством українським.
З суспільством українським, так. І що ж вас цікавить від українського суспільства?
Ну, звісно. Ну, я з, з людьми спілкуюся на різноманітні теми.
Так, дуже цікаво.
Так, і
І які питання от до вас до українців є, так?
е, різноманітні.
Ну, до прикладу.
Де людина працює зараз, чим займається, звідки вона.
А для чого вам його особиста інформація?
Ну, мені цікаво, як, а,
От для чого вам особиста інформація для людей?
тобто особиста інформація.
Ну, тобто, ну, особисто, де працює, наприклад.
Ну, мені цікаво, як людині.
І що цікаво?
Що, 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 що в цьому такого?
Ну, знали, наприклад, там людина працює, ну, до прикладу, менеджером якимось. Що далі?
Ну, мені цікаво, яка зарплата у чоловіка так.
А для чого вам це?
Ну, для себе.
Ну, що вам, що для себе, що ви корисно з цієї інформації собі взяли?
Ну, щоб, як вам сказати, бачити картину, як зараз суспільство, як зараз суспільство України у цьому форматі живе, в якому вона живе.
Яку картину? То ви можете відкрити статистику і подивитись. В якому форматі?
Е, спілкуюся про Т Ц К українське.
В якому форматі живе?
Ну, ви ж мені сказали там стосунки, да, Російської Федерації.
Я запитав, в якому форматі живе. Ви сказали, в якому форматі, якомусь форматі живе. Я хочу уточнити, в якому форматі, що це за формат?
Ну, який зараз протикає в, в країні вашій.
Ну, що зараз протикає Україні?
Ну,
Ну, назвіть, що зараз відбувається?
ну, протикає життя, давайте скажемо так.
Що? Що життя протикає? Життя воно і тисячу років протікало тому. Що зараз відбувається?
Ну, от. От мені цікаво, як на даний момент звичайні люди проживають в Україні.
Що зараз відбувається в Україні? Чудово.
Ну, це добре. Це ви за усіх українців хочете сказати?
Ну, якщо ви тут бачите усіх, то так.
Ну, а ви мені відповідаєте на запитання. Ви зараз стосовно себе кажете або за усе суспільство українське, шановний?
Ну, я бачу, що ви трошки вже випили, знаходитесь якось, так скажемо, не при тямі. Несете таку відверту просто маячню.
Чого? А з чого ви взяли? Я зараз вам задав запитання.
Ну, бо я ж бачу, що ви, ви вживаєте алкогольні напої.
З чого ви це взяли? А ну, розповідайте мені.
А, а ні, це не, це не алкоголь.
Ну, з чого ви це вза- взяли?
Ваша неадекватна поведінка.
Яка? Що саме?
Заїкається, заїкається мова, знаєте, важко будуються речення, бігають очі, розширені зіниці. Багато ознак.
Нічого собі.
Расширила.
Саме так.
А мені цікаво, ви случайно зви- не в патрульній службі працюєте?
А яка вам різниця?
ППСник, може, якийсь? Що там, армор а, працює?
В Т Ц К працюю, очолюю. Буду тебе бусифікувати.
Нічого собі, ну, при, приїжджай.
Саме так.
Приїжджай, шановний.
Обов'язково.
Давай.
Одинцова.
Обов'язково.
<laughs> Нічого собі, нічого собі.
Обов'язково. <laughs> Так, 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 так.
На кабанов.
Да.
Підеш, о, знов це чудовисько заговорило. Воно в тебе давно почало говорити?
Ой. Слухай, ну, а слухай, ну зато ти такий файний, як.
Я знаю, не треба мені від тебе компліментів.
На кабанов.
Мені дівчата подобаються.
<laughs> Знаєш,
Ні, якщо, якщо це страховисько хоче поговорити, хай підходить в камеру, представиться і, і задасть своє дурацьке запитання.
давай так. Почуй мене.
Я дивись, я зрозумів. Пшла вон. Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.